Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 13 глава з 1 по 9 вірш. Одного разу прийшли деякі до Ісуса, сповіщаючи йому про галілеян кров, яких Пілат змішав із жертвами їхніми, і сказав їм Ісус у відповідь: Чи думаєте ви, що Галілеяни ці були грішнішими за всіх Галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь... Усі так само загинете. Або ті, 18, на яких упала башта в Силоамі, і любила їх. Думаєте, вони винні були більше за всіх людей, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. І говорив цю притчу: Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю, і прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов. Сказав же до виноградаря ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона й землю займає. Той же говорить йому у відповідь пане, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її та обкладу гноєм, чи не дасть вона плоду. А якщо ні, на той рік зрубаєш її. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.